Кобзарю, знаєш, нелегка епоха, оцей двадцятий невгомонний вік, за вихрім безліч тиші Ані трохи. а з трусом різним утрачаєш лік. Звичайні норми починають старіти вже всі канони, мертві, як неон. коли стоїть історія на старті. Перед ривком в космічний стадіон? Вона грудьми на фініші розірве чмаський шлях, мов стрічку золоту, і невагома у блакитні пліві Відчує враз вагому самоту і позивні прокотяться луну крізь далі неосяжно голубі. А як же ми співці? земної, Чи голоси у нас не заслабі? чи не потонуть у вітрах простою, чи сприймуть сенс новітньої краси, Тарас гранітний дивиться суворо. А ви гардуйте ваші голоси, не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом там Ви пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.